До сторіччя від дня народження Сергія Параджанова. Параджанов Сергій Йосипович – культове ім'я в історії світового кінематографа, режисер, сценарист і композитор, один із найяскравіших представників українського поетичного кіно. Сергій Параджанов – унікальний майстер, який створив свою неповторну кінематографічну мову. У житті був незвичайною людиною, непередбачуваний, епатажний, з блискучою фантазією і пристрастю до різноманітних містифікацій. А фільми Сергія Параджанова «Тіні забутих предків», «Колір граната», «Перший хлопець» і багато інших стали класикою. Міжнародне визнання прийшло до нього після екранізації 1964 року повісті Михайла Коцюбинського «Тіні забутих предків». Фільм отримав 39 міжнародних винагород, 28 призів на кінофестивалях у 21 країні світу. Натхнений тріумфом Сергій Параджанов взявся до роботи над новою стрічкою «Київські фрески». На жаль, керівництво Держкіно було налаштоване до Параджанова різко негативно, звинуватили його у сюрреалізмі і фільм продемонструвати не дали. Параджанову довелося переїхати з Києва до Єревана. У 1968 році зняв свій головний шедевр – картину, яка вважається одним із найвизначніших творів світового кіно «Колір граната». Про себе сам митець казав: «Я вірменин, який народився у Тбілісі і сидів у російській в'язниці за український націоналізм». Саме за фільми, які не вписувалися в стандарти радянської влади, Сергія Параджанова було тричі заарештовано. Серед висунутих слідством Параджанову звинувачень за 6 статтями Кримінального кодексу були незаконні валютні операції, розкрадання народного майна, пограбування церков, зловживання службовим становищем. У колонії Параджанов перебував у дуже тяжких умовах. Його неодноразово били й катували, не давали змоги писати й малювати. Але творча натура все одно знайшла вихід. Сергій збирав кришки від пляшок молока, зроблені з фольги, заливав їх смолою і робив гравірування. Ці твори – портрети Богдана Хмельницького, Миколи Гоголя. Провівши 5 років у таборах суворого режиму, за якими пішли 15 років творчого простою, Сергій Параджанов все-таки знайшов у собі сили повернутися до улюбленої професії та завоювати світове визнання.
Останній свій фільм «Ашик Керіб» Сергій Параджанов зняв у 1988 році. На прем'єрі фільму, яка відбулася у Києві, він дав своє останнє інтерв'ю українською мовою. Наприкінці Параджанов сказав: «Хай живе Україна, хай живе український націоналізм у тому сенсі, в якому розумію його я. Не можна допустити, щоб настав час, коли не буде слова українського, чи не буде пісні українською, чи не буде сонця українського і не буде соняшника українського. Я не знаю, що чекає на мене, але знаю, що хотів померти в Україні, хоч би там як, а я їй багато чим завдячую. Вона велика друга моя батьківщина». Але помер видатний режисер у Єревані 20 липня 1990 року. Того ж року отримав звання народного артиста України посмертно, а в 1991-му – Національну премію України імені Тараса Шевченка.